Атмосфера командної боротьби та юнацького запалу царює в спортзалі Чернігівського колегіуму. двадцять другого березня в стінах університету відбулося відкриття універсіади «Переможне розкрилля» для учнів дев'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх закладів Чернігова. Нам пощастило потрапити на один із найдинамічніших етапів конкурсу – «Веселі старти». Цей багатоетапний захід насамперед про соціалізацію, нові знайомства та надважливе в умовах сучасності – живе спілкування.
Ми хочемо їх підтримати як соціально, так і психологічно, оскільки ви бачите, що в умовах російської агресії дуже багато потрясінь, ну, чекає і не тільки дорослих людей, а й школярів в тому числі. І тому наше завдання те, що вони відчули дух колективізму, дух спільної роботи, підтримку.
Позаду в учасників половина складного конкурсного шляху. Зараз говорити про переможців зарано, попереду ще надбагато складних і цікавих конкурсів. Утім, кожен учасник тут вірить, що його школа найкраща і обов'язково зробить усе, аби вибороти омріяну перемогу.
До цього о, етапи були це баскетбол три на три, до речі, в якому ми посіли перше місце. А це були такі е, конкурси соціального спрямування, це коло безпеки. А також це були інтелектуальні конкурси зі знань англійської мови та конкурси з психології. Попереду нас чекає ще п'ять етапів цікавих, але ми настроєні, налаштовані дуже серйозно на перемогу.
Усього учасників універсіади чекають тринадцять конкурсів різних спрямувань. Вони напряму пов'язані з факультетами у складі університету. Представники кожного з них працювали над створенням конкурсних завдань.
У нас сім інститутів і факультетів у складі нашого університету, і кожен із них має, скажімо, розробити програму, проєкт і обов'язково прийняти участь у, у своїх напрямках. Це і філологічний наш факультет, і інститут історії, і соці-, соціогуманітарних дисциплін, і ряд інших факультетів. Всі вони абсолютно виявили бажання взяти участь у цих, у цій універсіаді.
Універсіада триватиме до двадцять першого квітня. Попереду в учасників ще багато випробувань, тож хочеться побажати кожному з них натхнення та сил, аби вибороти омріяну перемогу.